Всім привіт! І це знову я, НЕЛГІ. І сьогодні Міро ультанув на обнові з Айку. Подарував 35 лакі круток. Ну що ж, не буду томити. Поїхали! Ви що, рофлите наді мною? Я хотів вибити реворк Айку, а мені падає Нелрін. Піпець просто. І що я тепер маю робити? Крутити далі реворк Айку чи залишити його? Ладно, це не так важно. Шиду перемістити на легендарки. А Ігагурі на рейрних. Міро цього разу ультанув. Добре, починаємо крутити, бо я, певно, надоїв свою болдовню. Ні, розробники цієї гри точно рофлять наді мною, ніфіга не випав. А от і підтвердження, що Shadow перемістили до легендарок. І отою, кстати, теж я не замітив. І от зараз покажу, що Ігагурі перемістили до рейрних. Ні, ну з кодами це просто офігенно. 35, 35, Карл. Знаєте, чому я нічого не записував на обнові з Хіорі? Тому що там було тупо мало кодів і я ніфіга не випав. Ну тут і мені падає Нелрін, і на якого, кстати, скоро буде обзор. Переробила AFK World, кому не інтересно про це, вот тайм-код, переходіть по ньому. А переробила AFK World тим способом, що замінили нагороди, і тепер це не горизонтально, а вертикально. Це набагато удобніше. Тепер лакі крутку можна вибити тільки з 1% шансу. І появилось 5 лакі круток за 0,25% шансу. Це, в принципі, все, то ми можемо переходити до звичайного Blue Lock Rivals. Кстати, тут якийсь новий код появився, Secret, якого не було. І я коли його ввожу, пише, що нічого такого нема. Якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях. За Нелріна Міру дякую. Ну, я в шоці, що Шиду перемістили до легендарок. Це, по суті, один з самих імбових. Добре, Шиду закінчено. Закінчую цей ролик. Па.